Херсонка Юлія живе у мікрорайоні Острів. Розповідає, там вночі вітер вирвав із землі кілька дерев.
Я...
Вчера очень сильный ветер был. Снег, ветер. Тепла нема. У нас на острове холодно вообще.
Там багато людей на острові?
Ну, є. Пожалів люди.
А є там дома, де є все ж таки тепло?
Немає. Ще пытаются запускать, но еще пока немає.
У середмісті Херсона схожа ситуація. Пориви вітру виривали з землі дерева.
Коли впало дерево?
Часа в два, наверное, потому что такая ураган был такой, что не дай бог.
Через шквальні пориви вітру та сильні опади в Херсоні було повалено аварійні дерева. Рятувальники виїхали за заявками та прибрали десять дерев, які перешкоджали руху автотранспорту та несли небезпеку для громадян.
На проспекті Незалежності вітер обірвав дроти тролейбусної лінії. Негода – це наслідок південного циклону, розказала заступниця начальника Херсонського обласного центру гідрометеорології Світлана Сошенка. Швидкість вітру на Херсонщині сягала двадцять метрів за секунду.
Спостерігалось дуже значне падіння атмосферного тиску, яке, мабуть, в найбли-, в минулі двадцять років ми не фіксували. Стрімко знизилась температура повітря. І якщо ще у вісімнадцятій годині в Херсоні спостерігалось шість градусів тепла, то вже близько до півночі температура перейшла через нуль. Вранці все те, вся та волога, яка була, яка випала в наступні дні, вона дала ожеледь на дорогах. Тому Херсонщина <laughs> мала несприятливі погодні умови і через ожеледицю на дорогах.
Станом на дванадцяту годину без електроенергії залишались населені пункти Милівської, Білозерської, Бериславської, Калинівської, Високопільської та Нововоронцовської громад.
Через негоду на правобережній Херсонщині залишаються без світла наразі шістдесят вісім населених пунктів в семи громадах. Також обмежений рух вантажівок по ділянці траси Мар'їнське-Берислав. Продовжують працювати енергетики, в посиленому режимі працюють і комунальники, Де Ес Ен Ес, поліція. На чергуванні також всі швидкі, всі комунальні служби працюють в посиленому режимі.
двадцять дев'ятого листопада синоптики прогнозують потепління. На території Херсонської області температура повітря підніметься до десяти-дванадцяти градусів вище нуля. Очікують зливи, розказала Світлана Сошенко. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.